Пальма Футзал розпочинає в статусі володаря Ліги Чемпіонів. Зараз непоганий розворот. Хто там розвертається? Євгеній Жук класно розвертався. Володимир Поночовний знаходився на дальній стійці, але відбиває. І, в принципі, давайте будемо об'єктивними, заслужено обіграли столичних українських футзалістів. Поночовний зараз стелиться підкаті, отримує перший гірчичник у нашому поєдинку. Володимир Поночовний зараз дуже грубо пішов у підкат проти 19-го. Обережно. Що ж, Мота зі своєї робочої лівої розбігається, удар, але влучає він в Жука і 11. Погана, така, скажімо, комфортна арена в Бельгії, в Белехеде. Арена має на увазі, має в місті Роздаль. 10 тисяч. Сух. Непогано. Абакшин розвертається. Ну що, потрібно забивати? Який же момент зараз Роман Горпинич. Обігрує він Олівера Солано. Поки що 0-0, друзі. Дуже цікавий поєдинок, скажімо так, шахова у нас партія. Можливо, зараз удар Чернявського, що там з порожніх воріт вибивають іспанці. Добивання за Чернявським, але не влучають. Матчевій серії пенальті вдача посміхнулася саме Ель Поло Мурсія. Зараз Сухов, класний сейв. Після цього моменту удар п'ятою добивання і Абакшин розряджає обстановку, вибиває. І нашим військовим зараз як ніколи потрібна допомога. Скануйте QR-код в правому верхньому куті екрану та робіть свій внесок в рамках ініціативи Асоціації. Та як проб'є, залишають вони то Педішу, Педіш стріляє в ближній кут. Зараз не знаю, що Олівер Солано рятував. Не впорались з тиском, десь перегоріли після чемпіонату світу. Багато було емоцій. Зараз Сухов! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Олександр Сухов. 0-1. 0-1. Іспанці виходять вперед. Ось так, що стража воріт і в порожні вже ворота відзначається. Отак на рівному місці ціна помилки дуже багато значить. Олександр Сухов, здавалося, шукав він Абакшина. Дивимось на повторі. А там 93-й номер не про польський рекорд та іспанська Картахена по одному заліковому балу і поки що у київського нікуди Хіль. Стартова четвірка, Валтіньо, Мельядо, Хесус та Хіль. У нас у іспанців, які відзначаються вдруге в сьогоднішньому поєдинку. Класний розіграш кутового з правого флангу. 0-2. Джиммі Картахена забиває класний черпак на дальню стійку і замикає саме все той же Хіль. Обігрався, можна сказати, він зі своїм капітаном, з Хесусом. Хесус другий, поки що нагадаю, якому наш український гранд поступається. 0-2. Хороша можливість зараз забивати. І якимось дивом зараз ворота не влучає. Позиція для удару і черговий момент втрачено. Але найголовніше, що вони є, але третій м'яч не влітає. Там Мухутін дубль міг оформити після вчорашньої розгромної поразки, але давайте її забувати, рухатись вперед. Класна стіночка зараз проходить, але непоганий підкат. Здавалося, що все вже закінчено. Але чотири команди і до елітного раунду пройдуть по три найкращі клуби з кожного квартету. На жаль, зараз третій м'яч влітає, поки ми цю інформацію розказували. Зараз літачок вірно, красиво розіграна, футзальна дальня стійка і Кавальканте поміж ніг Сухову забиває третій м'яч.
Дуже все. Скоріш за все, зараз розіграш. Ні, Мельник наважився на удар Солано, не без труднощів. Зараз Олівер парирує цей удар з дальньої. Хіль. Хіль розвертає атаку, удар з дальньої дистанції, удар цей блокується, підбір за ким, підбір за іспанцями, атака другим темпом, поперечина. Ух, зараз дуже небезпечно, Валтіньо стріляє. Готовий. Передача, непоганий удар, але м'яч скоріш за все, але Мельник, ні, підкат не проходить. Все здорово розіграно, як по нотам, а ось і той же вище згаданий Мухудін зараз дубль міг оформлювати. Це дуже ників, нагадаю, наша група складається Андерлехт Джимбі Картахена, яка забиває четвертий гол зараз. Томас на футболці зараз знову удар з славнозвісного бразильського Черпачіньо. Вражає ворота Олександра Сухова 0-4. Бачимо, як же ж класно та смачно приклався, особливо в передній фазі атак, на завершальній фазі. Можливо, зараз Абакшин треба забивати 1-4! Даніл Абакшин, ну нарешті. Ну нарешті ми в грі. Даніл Абакшин повертає пачком зараз. Нарешті зміг розпечатати Олівера Солано. І 4-1 іспанці також помиляються. Це я вже казав, про це я наголошував. 1-4. 1-4, друзі. За 8 хвилин та 40 секунд до завершення нашого поєдинку. Хід в грі. Тому, друзі, виходять з квартету, з кожного квартету в елітний раунд. Зараз Сухов вимагає цього Вальтіньо. Так, все-таки жовта картка для Сухов. Непогано. Сірий удар, рикошет, кого там м'яч влучає? Влучає все-таки у Хесуса, так? Атака зараз для Картахени. Вихід 3 в 2. Підключають Мухудіна. Мухудін простріл на дальню стійку. І Слава з'являється на паркеті замість Сірого. Звичайно, треба за м'яч зачепитися. Це робить Абакшин. Падіння, немає пенальті. Педяша. Сірий. Сірий непогано зараз розіграно, Поночовний. Ну що, буде бити? Грає на Сірого, удар, рикошет, Солано! Солі, тим самим зробивши рахунок 0-3. Четвертий м'яч залетів від Браги Кавальканте. Залетів після доволі класної комбінації виходу з-під пресу. Іспанським чемпіоном Джимбі Картахеною фіксуємо 1-4, друга на вихід в елітний раунд, але для цього післязавтра.